Плели сітки, танцювали, готували, продавали та навчалися. На простір розваг та нових можливостей на один день перетворився парк імені Володимира Правика в Ірпені. Тут пройшов масштабний фестиваль «Lokalist».
Багато різних перемовин, домовленостей, пошуків партнерів таке ж, запрошення до співпраці. Але начебто нам сьогодні більшість з наших цілей вдалося втілити. Тішусь, що багато людей прийшло.
Це вже восьмий такий фестиваль на Київщині. Цього разу він зібрав близько 40 різноманітних бізнесів області. Усі вони не лише презентують свої послуги, а й збирають допомогу для ЗСУ. Учасники фестивалю кажуть, такі заходи – чудова можливість показати себе та на інших подивитися. Засновниця проєкту «Перешила» Ольга Чумакова дає нове життя старим речам і створює абсолютно нові.
Я сюди йшла взагалі як просто використати цей простір, цей проєкт як рекламу, але я зрозуміла, що я не вірила, що я буду щось продавати, але я зрозуміла, що людям відгукується тема апсайклінга, і вони дуже підтримують цю всю ідею, розуміють і навіть жартують, що в них є багато дуже речей, що вони обов'язково підписуються, вони залишають свої контакти, беруть мої і вже назначають зустрічі, щоб прийти поперешивати свої речі.
Чимало учасників заходу на «Lokalist» вже не вперше. Як от засновниця проєкту Candle Store UA, майстриня свічок Ольга Шмигельська.
Я не так давно вже була на фестивалі від «Lokalist». Це було в Бучі, в Українському гуманітарному інституті. Мені дуже сподобалось, тому я вирішила, чому б не прийти ще раз з оновленим асортиментом.
На фестивалі про себе заявили й різноманітні організації та ініціативи. Свою діяльність презентував і нещодавно відкритий перший в Ірпені молодіжний простір «Колаба».
Яке взагалі є обладнання у молодіжному просторі, до чого можуть долучатися зараз підлітки, і які у нас є майбутні плани, власне, для того, щоб вони комунікували, могли долучатися, співпрацювати з нами.
У програмі фестивалю були різноманітні тренінги та виступи творчих колективів, а екоактивісти вчили всіх охочих сортувати сміття.
Я дійсно сам здивований, наскільки це цікаво цим дітям це дійсно робити. Тому що ми, коли був початок, ми: діти, давайте сортувати мусор, сміття. Яке сміття, що ми тут будемо? А коли, от подивіться, дитина залюбки це робить, тому клас.
Учасниками заходу стали сотні містян та гостей Ірпеня. Усі вони кажуть, прийшли, бо повинні підтримувати своїх у цей непростий час.
Підтримати всі ці бізнеси і всіх цих людей, які займаються справою в такий час, і економіку підтримують, і ми їх підтримуємо. Тому це такий круговоріт економіки і життя в цілому.